Всім привіт! Ви на каналі amiD73k. І в цьому відео я вам покажу, як зробити мод для гри Melon Playground. Для початку ви повинні скачати гру під назвою Pixel Studio. Ось вона в третьому ряді передостання. Заходимо, вибираємо, там у вас пише холст продвинутий чи звичайний. Вибирайте звичайний, так. Вибирайте там, який вам треба розмір. Я зви... Ем... А, це в мене встановлюється. Ось, це встановилося. Це я собі робив фон. Ну, от, наприклад, зараз воно пропаде. Так, дивіться. Наприклад, я намалюю. Так, ну добре. Дивіться, це в нас кольори. У вас так багато не буде, бо це я вже понароблював собі кольорів. Хто не знає, то кольори робляться ось так. Нажимаємо на ось цей плюсик і вибираємо колір. Ось такий просто в мене буде. Ой, не туди нажав. І потім нажимаємо на хрестик. Так. Потім, от, наприклад, вам треба зробити, ну що, наприклад, треба зробити. Ну, от, наприклад, зробимо магічний гриб різнокольоровий. Або все, золоту стату. А коротше, щось зробимо. Потім собі щось намалювали, зараз за секунду намалюю. Так, ну ось я намалював якусь машинку. Тепер нажимайте на ось цю штуку і робите ось так от. Так. Потім нажимаєте, у вас з'являються такі кнопки. Нажимаєте оцей один файлик передостанній і нажимаєте «Сохранити фото». Називайте як хочете, нажимаємо «Сохранить». Якщо у вас дуже так, ну щось таке, потім нажимаєте «Сохранить». І потім уже виходимо з гри. Заходимо в Melon Playground. Так, ну і ось ми вже в грі. Нажимаємо Mod Editor.
І потім нажимаємо Create New. Потім вибирайте те, з чим ви будете працювати, наприклад, кирпич. Нажимаємо Select Texture, потім нажимаємо Load.
Смотрите на экран, то
Так, це в мене тут я вже дещо малював. До речі, це не питайте, що це. Так, ну це в мене моди є. І нажимаєте на те, що ви зробили. Так, і так, потім нажимаємо Set Collisions. І робите все по-новому. Тут ви робите собі хітбокси. Я за вас не зроблю. Це я вам так вчу вас. То хітбокси самі себе не зроблять. Так, і ось. Потім нажимаємо, яка в нас буде назва. Тільки на англійській мові. Наприклад, буде назва Purple Minicar. Так, все готово. Потім нажимаємо Save. Нажимаємо Back. Yes. Це всі мої моди. Хто хоче, щоб я зробив обзор, то пишіть в коментарях, якщо я їх включу. Потім нажимаємо Back. І так, тепер нажимаємо Play. Вибираємо карту, на якій ви будете тестувати ваш мод. Наприклад, на цій. Так, тепер нажимаємо сюди. Тут на секунду я вам моди показав. Тут теж на секунду. І так, заходите в цей розділ і ось наш мінікар. Воно плаває у воді, як кирпич маленький. І з вами був amiD73k. Це був туторіал, як зробити свій мод в Melon Playground. І всім до побачення!